Всім привіт! Я Катя і я редактор української версії Handbook Germany. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, які зміни очікують українських біженців з першого вересня дві тисячі двадцять другого року. першого вересня дві тисячі двадцять другого року набуває чинності нова директива Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung. В ній вказано, що біженці з України можуть перебувати в Німеччині до тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Раніше вона встановлювала, що біженці з України можуть перебувати без візи на території Німеччини до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Зараз вона також обмежує безвізове перебування біженців України в Німеччині на дев'яносто днів. Це означає, що на протязі дев'яноста днів з першого приїзду в Німеччину ви маєте подати тут заяву на отримання тимчасового дозволу на перебування або заяву на отримання притулку. Зверніть увагу на те, що якщо ви це не зробите на протязі цих дев'яноста днів, то ваше перебування в Німеччині буде незаконним. Що саме означає це для отримання дозволу на перебування? Якщо ви приїхали в Німеччину до третього червня дві тисячі двадцять другого року або третього червня дві тисячі двадцять другого року, то вам необхідно подати заяву на отримання дозволу на перебування до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Якщо ж ви приїхали після третього червня дві тисячі двадцять другого року в Німеччину, то ви маєте дев'яносто днів, щоб подати заяву на отримання тимчасового дозволу. Якщо ви приїжджаєте в Німеччину першого вересня або після першого вересня, то ви також маєте дев'яносто днів, на протязі яких ви можете подати заяву на отримання дозволу на перебування. Якщо у вас ще залишилися запитання, ви можете перейти на нашу офіційну сторінку Handbook Germany або напишіть питання нашим модераторам на сторінці Together in Germany. До побачення!